Ворог відійшов в перших, в перших числах квітня. Добре, квітень ми оговтувалися. Далі травень, червень, липень. В кінці третього місяця на виконкомі прийнято рішення про наміри, про наміри, це ще не виділило, виділення коштів на приведення об'єктів в укриття у якийсь більш-менш нормальний стан, в тому числі і найпростіших об'єктів в підвалах. У нас люди в підвалах ховались. Вони не бігли в бомбосховища, які там визначені були на сайтах десь. Вони, коли була небезпека, вони спускалися і ховалися в найближчий підвал, який був поруч, в своєму будинку або поруч будинку. Чи має балансоутримувач такі підвали обладнати? Звісно, так. Тому що якщо буде друга серія, якщо вона буде, якщо вона буде, то люди підуть туди. І там має бути вода, там має бути вентиляція, там має бути більш-менш нормальні умови для того, щоб просто там люди могли перебувати. І більш того, така, такий підвал має, має десь стояти на якомусь базовому обліку, для того, щоб люди і влада, і волонтери знали, що там є цей підвал і що там будуть люди сидіти. Три місяці це тривалий шлях для того, щоб розпочати якусь роботу по приведенню в лад бомбосховищ. Це ефективне управління. Чи ви думаєте, що мені подобається, вибачте, грубо скажу зараз, гавкати е- на камеру е- про е- деяких очільників громад, які не приводять у відповідність і не займаються безпекою своїх виборців?
Ну, ви, як правило, тільки про одного говорите. Ну, якщо судячи по контексту.
Ну, ну, в Прилуках була ситуація, вони виправляються.
Угу.
Ніжин якісно підійшов зразу на старті. Ну, це стосується великих міст.